Вітаю всіх, це справи житейські. Виникла одна історія, яку хочу з вами обговорити. Кілька разів на тиждень буду обговорювати різні історії, які сама ж маркуватиму як справи житейські. Але всі історії матимуть спільний знаменник. Буде йтися про те, в чому ми можемо проявлятися, чи можемо не проявлятися, в чому можемо бути активними і міняти систему довкілля, а в чому можемо бути неактивними, не міняти, не впливати, боятися, і все буде відбуватися як раніше. Отже, сьогодні одну історію хочу з вами обговорити, яка трапилася в автобусі, який прямував з людьми в Україну. Ця історія завірусилася в соціальній мережі Threads. Конкретно про неї написала дописувачка Дар'я Мельниченко. Не знаю, чи ви зареєстровані в цій мережі. Але в чому суть історії? Українка Дар'я, яка їхала в Україну, написала про те, що на одній з зупинок до неї підійшов чоловік, почув, що вона говорить італійською, і заговорив до неї, попри те, що він їхав з іншою жінкою, запитав, куди я їду, ще багато різних запитань. От дослівно, я, звісно, тримаю дистанцію, відповідаю нейтрально. Так лунав допис Дар'ї в Threads. І після того він почав говорити, як пише дівчина, яка погана Україна та який її президент. Ба більше, італієць заявив, що поважає російського президента Володимира Путіна. У відповідь дівчина заявила італійцю, що з такими настроями не варто їхати до України. І я з нею абсолютно згодна. У відповідь вона пише, він почав кричати, мовляв, там дім його дружини. І дівчина відповіла: ви розумієте, що ви зараз розмовляєте з українкою, ви їдете в мою країну і кажете такі речі. На що італієць заявив, що його дружина дотримується такої ж думки, і вона така сама українка, як і Дар'я. Я зараз розумію, ви здивовані, маючи 4 роки на цьому каналі інтерв'ю мої з зірками, раптом ви чуєте, що я вирішила обговорити таку історію. Дуже багато відбувається різноманітних справ житейських, які напряму їхній результат залежить від того, наскільки ми в них вникаємо і втручаємося. Ця історія про те, що українка Дар'я вирішила максимально втрутитися в історію і не допустити заїзду італійця, який прямо сказав, що він поважає російського президента Володимира Путіна, в Україну. Тобто дівчина вирішила не мовчати. Що ми маємо на зараз? Свіже повідомлення від Державної прикордонної служби, весь Threads, всі дописувачі, вони не спали, вони чекали кожних подробиць. І от для мене ця історія, вона про наше об'єднання.
Що ми маємо на зараз? На зараз є заява Державної прикордонної служби, попри те, що всі медіа написали, українці об'єдналися і італійця не пустили в Україну, попри те, що італієць, до речі, був в вишиванці. Речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук повідомила, що вони не мають права, цей італієць заїжджав через пункт пропуску Чоп-Тиса-Захонь, що вони не мають права надавати інформацію про перетин кордону третіми особами. Тобто станом на 13:00, от зараз 15:00, остаточного рішення щодо іноземця не було. Розповідаючи такі житейські справи, такі історії, я хочу розставляти різні акценти. Ну, по-перше, виховувати ваше критичне мислення, по-друге, нагадувати, як важливо бути активними, а по-третє, в принципі, нагадувати вам про закони нашого спільного існування в цій державі. Медіа, багато хто написав, італійці не пустили, українці об'єдналися. Коментарі просто тисячі під дописом цієї Дар'ї. Але Державна прикордонна служба каже, що ми не маємо права надавати інформацію про перетин кордону третіми особами. Я йду в законодавство і дізнаюся, що таки про перетин кордону третіми особами Державна прикордонна служба не надає згідно із законом України про захист персональних даних. Тобто роботодавці, колишні дружини, інші сторонні особи, наприклад, я, як Тетяна Гончарова, яка зацікавилася цією історією в Threads, я можу написати Державній прикордонній службі, вони мені скажуть: стоп, у нас є закон України про захист персональних даних. До чого ви тут, до цього італійця? Я скажу, це суспільно значуща тема. Мені цікаво знати, людина, яка поважає Путіна, чи не заїхала вона в Україну? Виявляється, ми цього знати не можемо. Навіть якщо ми звернемося з публічним запитом, з письмовим запитом до громадської приймальні Державної прикордонної служби, до речі, очільника прикордонної служби нещодавно поміняли, то вони скажуть, що підстав, згідно з законом України, розголошувати про те, це італієць, ніби його звуть Роко, тут ми точно не знаємо, в'їхав чи не в'їхав, ми не можемо. І це закон України. Закони України варто поважати. Навіть якщо б дуже кортіло дізнатися, чи є італієць тут, чи в'їхав він, чи не в'їхав. Тобто історія цікава, і на це варто зважати і пам'ятати, як би нам не кортіло, закон України є. Другий момент. Для мене суть цієї історії про те, що українці все-таки вкотре об'єдналися. Соціальні мережі, вони часто стають джерелом такого срачу, суперечок, дискусій, які ми ведемо з порушенням норм дискусій. Але за фактом тут історія про те, що Державна прикордонна служба дізналася про цього італійця до того моменту, як він приїхав на пункт перетину, я так розумію, якщо йдеться про Захонь, це місто на півночі Угорщини, тобто як він приїхав з Угорщини. І на цьому пункті перетину Чоп-Тиса про нього вже знали.
Але момент, мені також завжди цікаво досліджувати, а чи всі підтримують цю дівчину, яку обурило ставлення українця, італійця з повагою до російського президента, який коїть агресію в нашої країни і через якого стільки померло людей. Чи всі українці підтримали цю Дар'ю? І от я йду в соціальні мережі, і люди пишуть: питання до Державної прикордонної служби. Чому таке сміття без проблем пускають, а крадіїв з України не випускають? Тобто це італієць, про в'їзд якого ми досі не знаємо, тому що є закон України про захист персональних даних, він став приводом для того, щоб змішати з гівном всю прикордонну службу. Добре, зараз ми прибираємо всю прикордонну службу. Цікаво, як працюватиме ситуація на кордоні. Скільки таких італійців заїде, якщо ви собі дозволяєте ось так просто голослівно прикордонну службу звинувачувати. Також мені сподобався допис однієї жінки, тут під різними джерелами я читаю ці дописи, тому не буду зараз я вам їх виводити, не буду цитувати джерела. Як журналіст я знаю, що це треба робити, але зараз, щоб скоротити час цього відео, я, звичайно, буду дозволяти собі не вказувати джерела, не вказувати пости. Є знайомі, які жили в бульбашці проросійської пропаганди, вона українка, він італієць. Вона приїхала з думками, що Україна недорозвинена, що тут повний завал, що Раша куди краще, і у неї відпала щелепа, коли вона побачила в цілому, що країна живе звичайне життя, і салонів краси тут навіть більше, ніж в Італії. Але, на жаль, в Італії діє російська пропаганда. І тому італійці думають, що в Україні все погано, і тому італійці, це такий випадок, що не один цей Роко казав про повагу до Путіна, тому вони кажуть про повагу до Путіна. Ось така історія, цікава. Також мені сподобався допис, ох, люблю цих людей, які прямо так точно впевнено про щось заявляють, що в Збройних силах України теж багато таких, які живуть такими думками. От вони живуть такими думками, вони так само поважають Путіна. І сподобалися відповіді на цей коментар. А ви точно знаєте всі Збройні Сили України, ви точно знаєте всі їх наміри, ви, напевне, теж служите і теж поважаєте Путіна, і поруч там в окопах з вами достатньо таких українців. Люди так часто кидаються цими загальними фразами. Всі ЗСУ такі, половина ЗСУ теж поважає Путіна. Ну, тобто виникає питання, чому людина, ну ні, напевно, у мене не виникає таке питання, людей дурних все одно більше, ніж розумних, але оце об'єднання українців довкола людини, яка відторгає італійця від нашої країни, який поважає Путіна публічно, це прям браво цій Дар'ї і браво тим українцям. Але не браво тим українцям, які знаходять в собі отакі підстави писати: «Та я знаю, що й в ЗСУ є такі». Оже, гадські люди, ну просто гадські люди, які роблять такі загальні висновки. І точно я переконана, що ці люди, напевно, є не в складі Збройних сил України, і волонтерами вони теж не є. Так, людей обурило, що українка також розділяє думки свого чоловіка, бо він же сказав, що вона розділяє мої думки. А людей також порадувало, що небайдужість спрацювала, і це я постійно про це кажу. Небайдужість спрацювала, але один дрібнесенький момент. Небайдужість спрацювала, і людина нічого не втратила. В розділі «Справи житейські» на своєму каналі я постійно буду говорити про слова людей і про їх вчинки. Дуже часто ми економимо себе і не хочемо втручатися в певну ситуацію, тому що ми боїмося щось втратити. Сили, нерви, час, гроші, певний моральний спокій. Але дуже багато ситуацій довкола, які вимагають нашого втручання. Проте ми ж не хочемо втрачати силу, нерви, час, гроші і далі по списку. А по факту дуже багато порушень, дуже багато ось таких історій. Ця дівчина могла просто бути настільки втомленою, що вона просто могла відмахнутися від цього італійця і ніяк не вплинути на цю ситуацію, не робити допис в соціальних мережах, не вести таку хронікальну, прям маньячну історію, що от ми під'їжджаємо, от я зараз пишу заяву. Вона написала така ще заяву на того, що італієць цей поважає Путіна. Тобто вона доклала максимум зусиль, а не просто відвернулася
Вернулася до вікна і подумала: боже, я зараз приїду до України, зараз мені вилікарю наварила борщу.
Ну і що?
Я ж не переконаю всіх італійців, я ж не переконаю всіх іноземців, які поважають Путіна, це не робити. Да ну його, я маленька людина, ні на що не впливаю.
Обожнюю людей, які точно знають, що вони впливають на все. Тобто вони впливають на багато що, на цього клятого італійця, на ще якісь речі. Тобто все довкола нас – це те, на що ми впливаємо. Ще один момент. Зараз, заради справедливості, хочу також навести вам ще один закон, який стосується того, а що взагалі буває за те, що ти публічно поважаєш Путіна. Що взагалі за це буває? Який закон? Тому що повага до Путіна, любов до Путіна – це вже колабораціонізм, це вже виправдання агресії, чи це все-таки, ну, просто ти язиком потякаєш і все.
Так, зараз читаю вам цей закон, який діє на теренах України. І я вас відразу засмучу, що закону конкретно про любов до Путіна, тобто любов до Путіна не вважається злочином окремим, ви це маєте знати. Тобто немає такого, що кримінальний кодекс, якщо ти сказав «люблю Путіна, поважаю Путіна», тебе карає. Такого нема. Але якщо ти виправдовуєш агресію, ти кажеш, Путін красавчик, що вів, я, до речі, не знаю, чи можна так говорити, якщо ти виправдовуєш його дії, я от не знаю, чи не заблокує YouTube безпосередньо, що я називаю речі своїми іменами, якщо ти називаєш його дії і ти його виправдовуєш, цю агресію, от тут уже кримінальна відповідальність. Якщо ти конкретно співпрацюєш з окупантами, це колабораціонізм. Якщо ти пропагандуєш дії Путіна, це конкретна відповідальність за кримінальним кодексом. Але якщо ти італієць, який говорить на кордоні, що ти поважаєш російського агресора, то Державна прикордонна служба не видасть інформацію про те, чи пускає вона тебе, чи не пускає. Ну хіба та дівчина буде лягати кісьми і казати, що я лишаюся, і я тут буду з вами, і ви не маєте права цього робити. Але на італійців не розповсюджуються наші закони. Наприклад, наш кримінальний кодекс, якщо ви будете закликати інших поважати агресію, він вас покарає. Це стаття 436-2 Кримінального кодексу України. Тобто ви публічно виправдовуєте, ви визнаєте правомірною, ви підтримуєте збройну агресію Росії проти України. От тут уже це може тягнути за собою виправні роботи, це може тягнути за собою арешт, це може тягнути за собою позбавлення волі. Дуже важливо дивитися контекст і які це наслідки потягло. Просто казати, стояти комусь, хто говорить по телефону, що я поважаю президента Російської Федерації, і казати ці слова до українки, яка розуміє всі наслідки цієї поваги, от до чого це призвело, то за це Кримінальний кодекс України італійця покарати точно не може. Ось в чому ситуація. Але Кримінальний кодекс може за це покарати українця. І так, на жаль, такі українці є. І, на щастя, правоохоронні органи працюють, вони хапають колаборантів і вони притягають їх до відповідальності. Зокрема, зараз я хочу згадати 23-й рік, коли в Чернівецькій області Глибоцький районний суд визнав громадянку, Чернівецька область, на секундочку, Чернівецька, визнав громадянку винною в виправдовуванні глорифікації збройної агресії Російської Федерації. Тобто її зупинили, як сталася ситуація? В січні 23-го року поліцейські зупинили її автомобіль, вона там щось порушила, і вона почала поліцейським говорити такі слова. Добре Путін робить, вам Лобу треба давати, він буде робити з вами, щоб порядок навели, що ви до мене чіпляєтеся. І вона дуже позитивно висловлювалася про президента. І на що вона заслужила? Вона заслужила на 2 роки виправних робіт з відрахуванням у дохід держави 20% заробітку. Прекрасна історія. Так рідко можна почути про виправні роботи, але зважаючи на те, що у нас зараз в усіх сферах не вистачає людей, двірників не вистачає, зеленбуду не вистачає, то прекрасно таких жінок просто щодня водити за ручку 2 роки, щоб вони мили вулиці, щоб вони робили зелені насадження, і все, і стежити за тим, щоб 2 роки сумлінно ця жіночка, яка виправдовувала агресію і теж поважала, але вона українка, теж поважала агресора, щоб вона відпрацьовувала на цю державу, яку вона настільки зневажає. Бо коли ти поважаєш того, хто вбиває тебе і стирає твою ідентичність, це означає, що ти не поважаєш і зневажаєш своє. От така історія. На зараз хочу зараз перевірити, але для мене це однозначно історія про об'єднання зусиль українців і в першу чергу про цю дівчину, яка не відвернулася до вікна і не заснула. Але відразу от кілька історій витікає. Так, на зараз у нас є повідомлення про те, що цей Роко був вдягнутий у вишиванку. Так, ця дівчина, так, ага. Досі повідомляють Чопський прикордонний загон, що громадянин Італії перебуває на пункті пропуску, але чи будуть його пускати на територію України, прикордонна служба не повідомляють. Проте кажуть, що, звісно, будуть здійснені всі передбачені законом заходи прикордонного контролю. Рішення будуть ухвалювати по їх завершенню. Я хочу, щоб цього італійця не пустили в Україну, але я на зараз бачу, так поверхнево пройшовшись по законам, що його можуть впустити в Україну, тому що його дружина українка, вони офіційно розписані, але у будь-якому разі подібні ситуації, навіть якщо цього клятого італійця впустять, ці ситуації не мають відвертати нас від бажання проявляти свою активність і об'єднуватися. В четвер я теж вийду сюди з прямим ефіром.